Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Раді знову бачити вас на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Це допомагає нам розвивати контент і приносити вам ще більше цікавих оглядів нерухомості в Прикарпатті. Будьте першими в перегляді нових відео. Для цього треба всього лиш підписатися і натиснути дзвіночок. Не забудьте прокоментувати це відео. Дякуємо! Багато вас з вас у коментарях просять показувати бюджетні варіанти будинків із гарними краєвидами. Ми вас почули. Сьогоднішній огляд саме про такий будиночок. Ось ці місця, ось ці краєвиди. Це саме те село, де знаходиться цей будиночок. Все частіше, мандруючи по Прикарпаттю, ми помічаємо цікаву тенденцію. Дедалі більше людей купують старі недорогі будинки та реставрують їх, повертаючи їм життя. І знаєте, виходить у багатьох чудово. Автентична архітектура, поєднана з природною красою Карпат, створює неймовірну атмосферу затишку та гармонії. Звісно, це праця, це труд, але це недорогі будинки. І ось ці кадри ми взяли з каналу Village. Компанія робить подібні перетворення. Не рекламуємо, але називаємо компанію. Це проект Спадщина ю ей. Звідти ми взяли ці фотографії. Я думаю, вони не образяться за таку рекламу. А це те, що ми самі вже зняли. Зупинилися, бо бачимо, що реставрація серйозна. Нормальний вихід, коли місце дуже подобається, тому що краєвид не купити такий в іншому місці. Ну і, можливо, коштів не так багато, але є старий будиночок, і ось його так реставрують. Здогадуємося, що зовсім скоро цей будиночок не буде відрізнятися від нових. А це ми вже біля нашого будиночку. Будинок дерев'яний, він газофікований, має кілька кімнат, електрика і велика ділянка, цілих сорок соток. Це і город, і сад. Тої сітки, там огороджено, то ж ваша огорожа.
Сюди входить. Так, так, так. Так.
І до машинки.
І до тої вон до другої огорожі.
І це оцей заїзд, це ж теж ваше все.
Так, так.
Це для машини заїзд теж ваше.
Так.
То сорок соток конкретних.
Заїзд. Все це подвір'я перед домом, від дороги так далеченько.
А зараз ще такі паркани кладуть ставка, то
От тут ще є такі доріжки з таких вічних каменів. Вхід, один вхід є. То ми оглядали ділянку при вході на подвір'я, а це за будинком. Всього сорок соток землі, і тут уже дуже гарні краєвиди. Якщо трохи почистити дерева, то взагалі.
горіх наш.
Горіх ще ваш, і от поті...
Так, так, і оті сливи.
і туди пішло, да? І аж туди вниз до потічка. А там поті...
Так.
потічок є.
Так.
Є потічок. У вас тут чорноземи, я бачу, так? Ну, де, бачу, земля чорна, не, не коричнева.
Та земля.
Гуси пасуться вже. Так, і гуси пасуться, січень місяць, і первоцвіти цвітуть. двадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Прикарпаття. Одним словом, хто мріяв про бюджетний будинок з гарним краєвидом, то це тут. Детальніше давайте розглянемо, що пропонує цей будинок. Неймовірний краєвид на гори, що створює справжню атмосферу спокою та єднання з природою. Велика земельна ділянка, сорок соток. Тут і фруктовий сад, і розлогі горіхові дерева. Чудова можливість для садівництва чи просто насолоди власним простором. Будинок вже підключений до газопостачання та електромережі, що значно полегшує переїзд та облаштування. Функціональне планування для невеликої сім'ї. Дві кімнати, кухня, кладовка, яку можна перетворити на затишний санвузол. Ми оглянули з вами двір, город, сад, ділянку, господарські будівлі. А зараз перейдемо до огляду будинку. Будинок має веранду, світлу простору, не дуже велику. Далі така саморобна з дерева кладовка під, можливо, дрова. Така тимчасова, її можна розібрати, але вона з веранди попадаємо в невеличку прохідну кухню, де газова плита і може бути така робоча зона кухні. Далі ось двері праворуч в кладовку. Кладовка така в дереві, з, з таких кладовок зараз такі комори перетворюють дуже вдало в санвузли.
Підлога тут залита. Так, а це перша кімнатка. Вона двадцять метрів десь. Тут така старовинна піч. От, вон, це не газ, тут, тут не газу нема. В пічі це тільки під дрова.
Ні, до плити підведено.
І а до плити підведено теж? А, там до газової.
До плити це і підведено.
А, так, а це до, до печі ні.
Так.
Це суто під дрова, і в цій кімнаті є газовий конвектор. Так що цього конвектора вистачає на дві кімнати. Це всі кажуть, розказують. Так що воно при бажанні можна зробити конвектор і тут. Підлоги міцні, ну пофарбувати треба, бо відлущилися трохи. Печі. Піч і тут є. Така цікава, гарна піч рівненька. І ця кімната теж такого десь розміру. І це ще двері, вихід на вулицю, другі двері. Заглядаємо в вікна, що ж ми там бачимо. На гори дуже гарно, просто не видно. Зараз я збільшу. Це вік, з вікна такий вид. Нічим не буде забудовано, бо це город, який відноситься до цього будинку, сорок соток. От, газ є, криничка є. От, е, печі є, підлоги нормальні, столярка хороша. Ось такі двері непогані. Класний креденс, подвійні вікна. Це вікно на вулицю. Виходимо з будинка. Робоча зона кухні. Тут може бути столова. Тут чудово розміститься ванна, провести воду від кринички, реставрувати. Так, і верандочка. Коли веранда звільниться від зайвих речей, буде просторою і така вона світла, досить нова.
І про ціну. Будинок в селі, який має гірський статус, а це пільги, це двадцять відсотків надбавки до пенсії. Село стрімко розвивається, дуже-дуже перспективне. Це ви побачите, коли приїдете на місце. Краєвиди, про які говорили і просили. Будинок газифікований, має криницю, сорок соток землі в дуже перспективному селі. Чудовою транспортною розв'язкою. Маршрутка проходить біля будинку. Село знаходиться в тринадцяти кілометрах від Богородчан і в тридцяти трьох кілометрах від обласного центру Івано-Франківська. А вартість будинку дванадцять тисяч доларів. Торг присутній на місці в розмові з, з власниками. Телефонуйте і поїдемо на живий огляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити відео, коли воно тільки-тільки викладається на канал. Не забудьте поставити дзвіночок, і тоді ви, ви точно побачите його в перші хвилини після того, як воно появиться. Коментуйте, ставте оцінки. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!